Поговоримо про здоров'я, ваше і моє. Чи кожен день ми дбаємо про нього? Його ж потрібно берегти, воно не просто є. Дотримуватись певних правил ми маємо для цього.
Своє здоров'я бережи. Для цього склади собі режим, щоб нічого не забути, ні поїсти, ні заснути.
Їжа дає енергію для справ, і вітаміни збережуть імунітет. Здоровий раціон собі зістав, нехай він буде для тебе пріоритет.
Корисний спорт у нашому житті. Він зміцнює і тіло, і дух. Хто любить спорт, сьогодні ті круті. Отже, полюби і ти, адже життя — це рух.
Щодня лягай раненько спати, хай відновиться організм, щоб повний сил свій день почати і встигнути по справам скрізь.
Соціально будь активним, ближнім всім допомагай, приймай скрізь участь, не будь пасивним, цікавий досвід здобувай.
Шкідливих звичок так багато, а ти відмовся від усіх. Здоров'я обирати варто, воно ж у тренді кожен рік.
Молодь обирає здоров'я!
Ти здоров'я своє бережи, бо воно найцінніше в житті. І хто зробить все це, як не ти, здоровий спосіб життя ти веди. Склади корисний собі раціон, облаштуй повноцінний ти сон, і зарядку щоранку роби, і щасливо, здорово живи. Своє життя ти у руках тримаєш, і так щодня, що сієш, те жинаєш. Тож хай найкраще у тобі проростає, молодь країни здоров'я обирає. Своє тіло до спорту привчи, будь міцним, як колись козаки, з труднощами веди боротьбу, бери приклад ти з ЗСУ.
Шкідливим звичкам скажи твердо ні, прикладу не бери друзні. Здорова буде хай кожна людина, і перемога прийде в Україні. Своє життя ти у руках тримаєш, і так щодня, що сієш, те жинаєш, тож хай найкраще у тобі проростає, молодь країни здоров'я обирає.
Нашому здоров'ю можуть шкодити небезпечні знахідки. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено
наближатися до предмета,
пересувати його або брати у руки,
розряджати, кидати, ударяти по ньому,
розпалювати поряд багаття і кидати в нього предмет,
приносити предмет додому, у табір, у школу.
При знаходженні вибухонебезпечного пристрою необхідно
негайно з безпечного місця повідомити чергові служби МНС, поліцію.
Не підходьте до предмета, не торкайтеся і не пересувайте його, не допускайте до знаходження інших людей.
Припиніть усі види робіт у районі виявлення вибухонебезпечного предмета.
Не користуйтеся засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух.
Дочекайтесь прибуття фахівців, укажіть місце знахідки та повідомте час її виявлення.
Будьте обережні!